Такий думаю, господи, як так можна? Я в шоці. Ну, тобто, від от Ківа такий ж самий. То він проукраїнський, то він абсолютно проросійський, то русських треба вбивати, то, типа, зов крові. І це такий самий.
Заплутує сліди.
Не те, що заплутає сліди, я просто, я просто офігею, як такі люди можуть існувати. Тобто, як людина може спокійно казати: сьогодні там, не знаю, я баран, а завтра я слон. І, і всі в це вірять, і всі в це, типу, підписуються, там дивляться, і, коротше, і так далі. Ну, зрозуміло, що за гроші, але, ну, настільки не мати принципів, для мене це щось нереальне.
В одному ще з попередніх інтерв'ю ти казав, що от нам якраз є чого повчитись у росіян, зокрема цим от мотиваційним роликам, завдяки яким вони набирають собі там і добровольців, і а, мобіків в армію. А чому ще, на твою думку, ми можемо у них зараз повчитись?
Хм. Я би сказав, що, ну, в будь-якому разі пропаганда – це факт.